Так, друге меню знаходиться ось тут. Ми заходимо аудіо. Зараз подивимося, зажимаю цю кнопку для того, щоб подивитися. Тут гучність є. По суті, тип аудіо P W M. Це важливо, це щоб Deus працював як Deus, видавав оцей свій фірмовий звук. Також можна ставити квадрат, і він тоді буде працювати як Equinox. Приблизно. Аудіофіл, гучність, так, ми з цим вирішили. Далі переходимо вниз. Програма. Якщо ми сюди заходимо, затискаємо потримати, воно питає зберегти, затискаємо, тримаємо, і воно нам е, замінити настройки Deus. Ми нажимаємо ось цю кнопку, і воно міняє сьому програму на сьому пользовательську. Так, з сьомою програмою розібралися. Тепер для вас ще важливо буде перша програма. От, перша і перша це загальна. Вона працює на мультичастоті загальна. От, і такі види її великі показує. Я її зробив. А в мене першої навіть своєї і немає, бо я на цьому приборі її не налаштовував. Але там по цьому ж самому принципу ми заходимо в меню, дискрим ставимо відповідно на мінімум. І все так само, як на сьомій програмі.